Чомусь у людей створився стереотип, що жалюзі — це вже якби минуле, вже все. Люди, дивлячись, які жалюзі. От поглянувши на ці. Ну хіба вони не прекрасні? Із керування тільки одна цепочка. Тонесенькі, малесенькі, за штапік ховаються. Ось у нас штапік вікна, ось у нас цей. 16 мм ленточка. Фіксація в штапіку. Гарненько. Тоненький карніз, який дозволить відкрити ваше вікно майже на 90 градусів або на 90, дивлячись, як зроблений откос. Ось так от виглядає. Бачите, їх не видно, а вони тут є. Ось такі жалюзі. Ну скажіть, чим вони гірші, чим та ролета, як та матня висить, там мотилякається. Тут металеві ламелі, витираються від пилюки, не треба їх стирати, нема товстого механізму, який мінімум в ролетах займає 47 мм. І прекрасний вигляд. Дивіться, вони білого кольору. Ви скажете, що вони білі? У мене таке враження, що вони сіренькі, як от до стіни трошки падає від стіни, тінь і все. І плюс жалюзів, ну всі, мабуть, це знають, що ми можемо відкрити, подати світло дозовано, скільки нам потрібно. А ролета нам дозволить лише підняти, опустити. Жалюзі ми можемо теж підняти, так? І звільнити вікно. І вони всі залишаться однією рукою важко. Зверху ось так. Ось так зверху залишиться. Проєм чистий. А ролету ви так не тільки так зможете зробити. А жалюзі ми ще зможемо. Ну, ось так, скажімо. Чикс, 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 чикс. Якщо сонце б'є зверху, ми ось так їх закриваємо. Знизу, в кого вищий поверх, наскільки вищий, ось так закриваємо. Коротше кажучи, жалюзі є жалюзі, я так вам скажу. І тим паче, що вони супер компактно лежать на вікні, ховаючись за штапік. Замовляємо.